Волонтерське об'єднання «Борщ для З С У». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали! Наступний процес.
Наступний процес, коли ми вже у нас готова кашка, ми так, ізюм, молоко, кашка, ми додаємо чайну ложку подрібнених горіхів зверху для, для того, щоб наша кашка була ситнішою.
Що відбувається? Угу. Горішки, так? Да? Ну, білки, звичайно.
Так, білок і сит, так.
Білки, мінерали і так далі. Так.
І жири теж корисні.
А, до- а можна вам допомогти? А є там чайна ложка якась?
На. Тримайте.
О, дякую, дякую.
Ось.
А давайте я в цьому крайку буду накладати, а в тому, да?
Та, да. О, давайте вам можуть дати
О, навіть е, персональний. <laughs> Нормально.
персональну коробочку.
А давайте ми поставимо з вами по центру.